Сучасні технології, ну, будемо відвертими, повна параша. Але в житті завжди доводиться вибирати між двома однаково вбогими варіантами. Та, будучи чесним, я трошки перегнув. Вибачаюсь на колінах перед великими компаніями, бо за подібні гучні слова мені на поріг швидко відправлять загін смерті шиї катів. Але визнайте, старовинні комп'ютерні принади і справді виглядали доволі інтригуюче. Просто порівняйте, як раніше виглядали ігрові компи. Це ж фантастика. Я щось подібне очікую побачити хіба що в потойбіччі. Натомість сучасні ер ге бе плюс апарати сняться мені в найгірших кошмарах про глибини пекла. І тут далеко йти не треба. Мій власний основний комп'ютер. Ось він. Тепер розумієте, чому я ніколи його не показував. Мені соромно за свою станцію пристрасті. Хоча, принаймні, мені вистачило клепки не вмикати проклятущі світлодіоди. Та, навіть коли діло доходить до компонентів, ось моя, прости господи, відеокарта. Не подумайте, я не намагаюсь виїбнутись, хоча, безумовно, елемент піжонства тут присутній. Натомість, її прадід виглядає значно презентабельнішим для звичайного недоумка. Тут одразу видно, дизайнер був повним дегенератом. Ладно, можливо, все й не так погано. Як не крути, технології йдуть вперед, а разом з ним і ціни на нові продукти. Ні, звісно, щоб купувати нові відеокарти від Nvidia, потрібно бути чималим їбланом. Взагалі, щоб пхати собі в комп'ютер компоненти від цієї зеленої безбожності, треба непогано так вдаритись головою. Саме тому я з дитинства за ей ем ді і готовий піти на немислимі речі заради цих трьох веселих букв. І все ж, доступність головне. Ми з вами люди невибагливі, нам аби картинку показувало хоча б у трьох кольорах. Але навіть найдешевші відеокарти можуть обанкротити Віктора Федоровича в ті часи, коли його ще не замінили дешевим клоном.
Это да, действительно.
Тож залишається йти на компроміси, сидіти з паршивим десятирічним процесором і новою відеокартою, або вийняти голову зі сраки і купити щось таке. Ви можете спитати, що за рухлядь я вам демонструю? Ну, так вийшло, що я трошки розщедрився і вирішив прикупити ось таку, не побоюсь цього слова, ігрову станцію. Спеціально, щоб довести вам, що потужність не завжди в ціні чи новизні, а в душі. Ладно, звучить красиво, але признаюсь, я вас наїбав. Ніякі перегони з чимось подібним ви не виграєте. Але, як то каже молодь, могнути власників сучасних технологій можна буде знатно. Та все ж давайте повернемось до цього монстра. І почати хотілося би з розтину. Що знаходиться в даному девайсі? Розумію, воно вам все нахуй не в'їблось, але погодьтесь, Intel Xeon звучить доволі страшно. Але то таке, дрібниці. Що справді важливо, я встановив сюди Windows, та не абиякий, а віндовс сім. Ха-ха-ха, знову повелись, які ж ви наївні. Це всього лиш Arch Linux. Якщо ви реально подумали, що це автентичний віндовс сім, ви напівсліпий або неграмотний. Багато говорити про цю потвору я не буду, бо відео про Лінукс в мене вже є. Проте скажу відверто, поїбався я з цією темою знатно. Крашилась система не раз, половину функцій встановити не вийшло, зате все літає, ніби комп і народився в цій лінуксовій сорочці. Але от ви можете сказати, чудово, Лінукс є, але чим такий пристрій буде корисним у хазяйстві? Я розумію, здібності Intel Xeon, напівмертвого жорсткого диску та шістнадцяти гігів пам'яті можна легко недооцінити, але це кінські сили у чистому вигляді. От дивіться, як оперативно мій сайт вантажить. А солідний комп, як знаєте, має носити ім'я собі під статус, тому знайомтесь, звати його Великодушний потойбічний жнець. Жоден з вас собі не міг би дозволити такої розкоші. Говорячи про розкіш, на цьому компі ви можете помітити доволі дивний прилад. Просто unknown technology. Ну, я ж не втім я битий. Тому спеціально для тесту вирішив купити трошки дисків, щоб випробувати цього монстра як мультимедійну станцію. На жаль, в наявності не було кращих хітів Степана Гіги, тому довелось взяти якусь нестямну зарубіжну музику. Ех, хуйня, короче. І що ж я можу сказати з приводу дисководу? Нічого, зачекайте ви. Це процес не такий простий. Все ж кожна пісня найвищої якості важить по п'ять мегабайтів. Я останні десять хвилин витягую перший трек, але жаліти треба не мене, а бідолашного залізного коня. Просто послухайте, як він старається. Якщо чесно, нічого краще й бути не могло. Висока якість, круте музло, аж на душі тепло. Соси хуй, Spotify. Сьогодні я слухатиму музику безкоштовно. Далі розкажу вам щось більш практичне, щось, для чого вам реально може знадобитись подібний звір. У наші дні гігабайти цінніші за золото. Просто погляньте на ціни нових ес ес ді. Можливо, вони відповідають своїй ціні в плані швидкості, але мені та швидкість взагалі не вперлась, коли на диску залишилось три кілобайта. В мене від цього вже давно срака рветься, як то кажуть, бо до свого реального компа я підладнав диск та ес ес ді, що виглядають як гидкі пиявки, присосані до мого агрегату. І поводять вони себе відповідно. От сформулюйте ситуацію. Сиджу, роблю смішні приколи про те, що ге, Ленін здох, а мій комп'ютер ні з того ні з сього почав задихатись. Я ж не тугий. Бачу, що Steam почав викачувати на один з дисків якісь помиї. До чого це я? Великодушний потойбічний жнець – ідеальне сховище для різного роду непотребу, якому не місце на основних дисках, але який і видаляти шкода. Розумний глядач спитає, а чого б тобі просто не впихнути додаткових дисків у свій основний комп? А й справді, чому б ні? Чого б вам не кидати сміття прямо на підлогу, а не в смітник? Так же реально зручно. З одним диском, ясна річ, не розгуляєшся. Але починати з чогось треба. Не кожна будівля у Вінниці була зведена за три дні. Хоча, будемо чесними, у Вінниці не кожна будівля й досі зведена. Тому посмію представити вам початок чогось великого. Музей цифрової хуєти. Зберігатись у ньому буде лише найнепотрібніший непотріб. Кумедні картинки, що недостатньо кумедні для основного компа, бекапи старих відео і ваші коментарі. Не подумайте, не кожне ваше письмо заслуговує бути у віртуальному смітнику. Тільки Найкращі з найкращих потраплять туди. Як бачите, хороших коментарів тут вже немало. Тож продовжуйте виплескувати свою графоманію мені в коментарі. І, можливо, я заархівую і вас. Не подумайте, цей мутант може виконувати не тільки задачі віртуального смітника, а й ігрового смітника. Знаю я вас, ви всі любите погратись у забави сатани, але як Будда дозволяє, то чому б і ні? Спочатку я хотів випробувати його в Counter-Strike, але його бенчмарк крашнувся нахуй, тому я вирішив, ця гра не варта моєї уваги. Замість неї я встановив те, що буде цікаве кожному підвиду божезбав геймера. Так, я про Майнкрафт. Запускався він, звісно, півдоби, проте, попри всі очікування, цю гру він з легкістю порвав. Я що, бачу дев'яносто кадрів на секунду? Впевнений, чотири ка шістдесят еф пі ес тут також можливі. Єдина проблема, знову ж таки, жорсткий диск. Але вам чекати не вперше. Подивіться он на графік виходу моїх відео. Кажучи відверто, спочатку я хотів використати цю махіну, щоб хостити власний сервер для гри в Майнкрафт. Але він так добре показує себе в справжній грі, що аж шкода пускати його на мережевий фарш. Говорячи про фарш, потойбічний жнець не єдиний технологічний елемент, який я хотів вам сьогодні показати. Є ще одна доволі курйозна принада. Звати її Вдячний мрець. Ви можете спитати, звідки таке неортодоксальне ім'я. А підписники мого телеграму вже знають. Цей апарат я витягнув із самих глибин пекла і дав йому ще один шанс на життя. Уявіть, хтось без жодних докорів совісті встановив на бідолашний ноутбук дві тисячі шостого року Windows десять. Якщо чесно, це навіть трошки вражає, бо цей дідуган, по ідеї, навіть віндовс сім тягнути не має. Я розумію, гігабайт ді ді ар два оперативки – це солідно навіть у наш час. Проте я вирішив лишній раз не вийобуватись і встановив на мерця Linux. Ви можете побачити, що зараз на ньому стоїть не Linux. Ем, ситуація і справді доволі цікава. Я випадково його видалив. Після цього прийшлось повернути мерцю часи молодості Windows ікс пі. У побуті, звісно, зараз його можна використовувати хіба що як підставку для тарілок, станцію для гри в пасьянс або припизнутий апарат для написання сценаріїв моїх відео. А чого, по-вашому, вони смердять такою старістю? Усі сценарії спочатку проходять через пана мерця. Наказую усім вам віддати честь поважному старцю. І в кінці кінців, чи можу я порекомендувати звичайному юзеру подібні шматки пристаркуватих технологій? Ясін хуй. Якби я присунув жнецю функціонуючу відеокарту, новий диск і систему, яку встановлював не троглодит, його можна було б використовувати як реальний замінник PlayStation п'ять. Єдина відмінність у тому, що жнець має ігри. А щодо вдячного мерця, якщо знайдете щось подібне за прийнятну ціну, беріть. Але якщо теж бажаєте повернути його до життя, як це зробив я, вийде непоганий музейний експонат. Ну, добре. Щось я затягнув зі своєю тирадою. У вас там скоро мізки від інформативності цього відео вскиплять. Закругляємось. Мені треба йти на завод з виготовлення помпових батарей. До связі.